Надія Кмитюк. "Червоні маки". Весна простягнула нам маки червоні. Я так їх люблю, коли квітнуть в полях. Сьогодні ж, під плач опечалених дзвонів, вони промовляють: "Не вбий, не стріляй!" Горять ясні вогники, маки червоні, у пам'ять загиблих від куль і гранат. Співають в гаях солов'ї безборонні, над вічним вогнем плаче сивий солдат. Ніколи і знову, опісля агоній, опісля кривавої бойні війни, цвітуть застереженням маки червоні, де кров проливали найкращі сини. А хлопчики наші стоять в обороні, і скроплена кров'ю вкраїнська земля. Весна простягнула нам маки червоні, що просять, благають: не вбий, не стріляй. А серце раниме без броні здригається, кличе Господнє ім'я за всіх, хто стояв і стоїть в обороні, за наших найкращих у світі хлоп'ят. Дві білі пелюстки складаю в долоні. Мій Боже, храни нас, візьми під покров. Пелюстки у маків червоні-червоні, від чорної кулі розходиться кров, а хлопчики наші стоять в обороні.